А у нас у продажі з'являється ось така гарненька спортивна Chevrolet Aveo. Це у нас 2007 рік, 1,5 газ, бензин. Кузов має гарний, такий тюнінгований в обвісах. Маємо фаркопчик, гарну, непогану таку комплектацію. Поглянемо, що в салоні. Ряд сидінь збережено гарно, місця достатньо. По передньому ряду сидінь також нарікань ніяких немає. Що ми маємо по комплектації? Встановлена ось така вже у нас мультимедіа з екранчиком. Є кондиціонер, заправлений, працює, газ четвертого покоління, електропакет передній та електрорегулювання дзеркал. Поглянемо, що під капотом. А під капотом у нас простий та надійний 1,5 двигун. Перевірений часом, ніяких нарікань немає. Подивіться, все чистенько, сухенько. Це рідкість для таких моторів. Хто знає, той знає. Обслугований з газом, газові форсуночки також обслуговані. Все у нас нормально, акумулятор свіженький. Ну, друзі, нормально, в гарному стані Aveo, капотик навіть обезшумлений та тюнінгований. Хто для себе шукає ось таку гарненьку спортивну на лінзованій оптиці Aveo в гарному технічному стані, приїжджайте, оглядайте, вона у нас є. Любі перевірки на любих СТО, тест-драйв, місто Кривий Ріг, Каширська, 59.